В пам'ять про українських захисників в Івано-Франківську відбувся 8-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби. Його приурочили пам'яті спортсмена, героя України Григорія Семанишина. Першість виборювали діти та юнаки у різних вагових категоріях.
Змагання цікаві, бо кожен хоче перемогти. Немає, будемо говорити, слабких і сильних, бо діти хочуть перемагати. Це добре. Я бачу, що не знаю, чому так, але от коли вже фактично 2 роки війни, але діти борються завзяттям. Мабуть, хочуть свій характер формувати, напевно, хочуть фізичну форму гартувати, для того, щоб пізніше, напевно, захищати Україну і бути міцними і здоровими.
Серед учасників змагань 11-річний коломиянин Олег. Він займається вільною боротьбою вже 2 роки і повсякчас бере участь у таких спортивних змаганнях.
В змаганнях ми стаємо в стойку, нам дають свисток, і хто кого положить, то той виграє, або хто набере більше балів. То мені подобається, я стаю сильнішим, можу себе захистити.
Про легендарного командира окремої тактичної групи Григорія Семанишина згадують як про справжнього бійця по життю. Він брав участь у боях за Іловайськ, Дебальцеве, Опитне та Піски.
Брат це був бієць добровольчого українського корпусу «Правий сектор», начальник штабу. Його, як би то сказати, ну, назвати ту спортивну кар'єру я назвати не можу, але війна його почалася ще з Майдану. 18 січня брат вирушив на Майдан, відбув весь Майдан. Ну і рівно через 2 роки на Водохреща брата не стало. Брат загинув під ДАПом, Донецьким аеропортом, вертаючись з бойового завдання. І щороку в честь Гріші, власне, ми проводимо ці змагання.
Аби зійти на п'єдестал пошани, в Івано-Франківську змагалися команди Львівської, Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської областей, а це близько 200 спортсменів.
Дуже важливо проводити такі турніри, які сьогодні вже проводяться, це вже восьмий турнір пам'яті Григорія Семанишина і інших воїнів, які віддали своє життя за Україну. Кожен з них, і зокрема Григорій, він досягнув особисто великих успіхів в спорті. Він був майстром спорту з вільної боротьби. І очевидно, що дуже багато справ він хотів ще зробити, але сам, через загибель не зміг. І дуже добре, що є однодумці.
Учасники змагань гідно проявили себе у поєдинках і відчули справжній дух перемоги. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.